Ганна Гайворонська, "Балада про рожеву пшеницю" багатостраждальній українській нації та Вацлаву Грабовському, який вивів єдиний у світі сорт рожевої пшениці.
В голодовку зміліли криниці, померлими селами дибав полин, а хлопцю наснилась рожева пшениця, де колос запух від кровавих сльозин.
Отруєних голодом всіх в Україні він поіменно зерном пом'яне, і пам'ятник вивершить їм на стеблині, і поле засвітить рожевим вогнем.
Рожевою піною по небокраю роздвинеться небо рожевим зерном, червоні від крові серця короваї заб'ються у хатах живим джерелом.
Із мандрів далеких приходила мати, з пучечком колосся вродила земля. Услід їй кричалося репресувати запеклого ворога і куркуля.
З-під гільйотини народного ката котилися голови кращих синів. Ми вчились не жити, а з честю вмирати, не повертатися з затоптаних.
Усіх репресованих, всіх в Україні він поіменно зерном пом'яне, і пам'ятник вивершить їм на стеблині, і поле засвітить рожевим вогнем.
А що там попереду знову твориться, кістками мерців засіває війна, а те, що лишилось від тої бійниці, і є мій народ від святого зерна.
Усіх убієнних солдат на чужині і рідним руїнам, на рідних руїнах зерном пом'яне, і пам'ятник вивершить їм на стеблині, і поле засвітить рожевим вогнем.
Нагрянь блискавице, оголеним нервом, знекровленим небо зведи, звивайся від болю, кричи над землею, сльозами народу вроди.
І диво, задимленим зоряної лиця на мить зупинило історії плин. Вродила рожева вкраїнська пшениця, де колос запух від кровавих сльозин.